Чи бажаєте зробити зараз діагностику волосся?
Ні. Ні, дякую.
Можемо перевірити.
Мене звати Софія Попович, я власниця магазину з доглядовою косметикою SP Brand Store. Як можу до вас звертатися?
Юля.
Розкажіть, що не подобається.
Сухість волосся і довжина. Це все, що за 20 років.
Тобто довше не росте.
Ні. Підрізала кінчики деякий час, але потім зрозуміла, що ні.
Хочеться довжини.
Дуже хочеться.
А загалом було в житті довше волосся, чи це найдовше?
Це все.
Окей, ну густина загалом я не скажу, що воно прям дуже рідке, воно тонке. Сухе через те, що кучеряве.
Так, ну тонке.
Структура дуже красива, так що є що запропонувати. Давайте зробимо трихоскопію шкіри голови, коли мили голову.
2 дні тому.
Воно волосся справді дуже тонке, це видно під трихоскопом також. Уже досить жирна голова, якщо чесно, тобто вам добре було б мити голову через день. Як часто миєте?
Стараюсь 2 дні, день.
Є ось тут почервоніння, лущення. До речі, є дрібна лупа, тільки в зоні тут потилиці і помітно неозброєним оком. А щось робите, знаю, чи нічого не робите?
Саме там. Ну, після миття головою її немає там до 2 днів.
Тобто якісь спеціальні засоби проти лупи не використовуєте?
Сульсена шампунь такий.
Періодично чи...
Періодично.
Додому рекомендується шампунь ось цей Scalp Purity для жирної шкіри, схильної до лупи. Сьогодні буду використовувати гідра. Тобто їх можна чергувати між собою, це дозволить і позбутися лупи, і при тому зволожувати як шкіру голови, так і довжину. Шампунь загалом будь-який сушить волосся. Інформація про те, що якщо будете мити голову часто, буде пересушуватись, вона справді є вірною, проте все залежить від того, наскільки збалансований склад поверхнево-активних речовин, скільки там додано зволожуючих компонентів тощо. Ще один лайфхак вдома. Перед використанням шампуню можна наносити на довжину спочатку кондиціонер. Це дозволить запобігати пересушуванню довжини. Тобто намочили волосся, нанесли кондиціонер, змили і тільки після того очищаємо шкіру голови. Довжину шампунем не тремо.
А якщо генетично в сім'ї не було великого росту волосся, чи можливо мені відростити довше?
Насправді, якщо бути чесною, то ні. Щоб подовжити фазу росту волосся анаген, можна виконувати процедуру, наприклад, плазмотерапії, проте це має призначати лікар, обов'язково здається аналіз крові перед виконанням процедури, це перше. Можна використовувати стимулятори росту, але, знову ж таки, слід проконсультуватися для початку з лікарем.
Говорять про різні, наприклад, олійки або...
Це не працює. У нас теж є лінійка проти випадіння волосся, Scalp Awake дуже круто працює. Це косметичні засоби, але вони мають уповільнену дію. Для тонкого волосся працює дуже грамотно, класно, проте, якщо хочеться кардинальних змін, це не буде історія, що почала користуватися цією лінійкою і волосся до пояса. Ні, тому що у вашому випадку це фізіологічно неможливо. Для зволоження волосся всередині наносимо пінку Luminoil номер 2. Розподіляємо рівномірно по довжині і залишаємо на 4 хвилини. Нанесемо маску для кучерявого волосся, не обтяжує, класно зволожує, спеціально розроблено для такої структури волосся, як у вас. Кучеряве волосся потребує особливого догляду. У випадку вашому тонка волосина, знову ж таки, зволоження must have, але без обтяження. Дуже красивий завиток спостерігається вже після використання маски. Зараз нанесемо ще один продукт, ось такий лосьйон для додаткового формування завиточків. Змиємо його і потім уже флюїд для кучерів. Наносимо Curl Fluid Для кучерявого волосся це фінішний етап для того, щоб завиток був структуризований, волосся було не пухнасте. Як вам результат?
Цікаве вийшло. Таке досить об'ємний кучеряв. Ну, таке м'ягеньке досить.
Для домашнього використання шампунь Гідра для максимального зволоження волосся. Просили щось для росту. Тонік Scalp Awake – це той засіб, який буде дозволяти максимально активувати ресурс волосся, подовжити фазу росту і, відповідно, довжина буде кращою. І третій продукт, який хочеться рекомендувати, як один з основних, Curl Fluid. Це наноситься перед висушуванням на довжину для того, щоб структуризувати кучері, щоб вони менш були пухнасті. Звісно, маска для зволоження обов'язкова. Можна взяти маску Гідра, можна взяти маску від бренду Full Force, також Curl, для того, щоб закудрити без обтяження. А для замовлення продукції можна написати нам в Директ. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм.
Всі швиденько перейшли.